Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьогодні дев'яте травня, чотириста сороковий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні росіяни вночі знову завдали ракетного удару, але не по півдню України. Всього випустили двадцять п'ять ракет і двадцять три наші красунчики з П П О збили. Одна ракета влучила десь, як завжди, по житловим будинкам на Дніпропетровщині, а друга ракета на Київщині. Ну а так наші красунчики з П П О збили майже всі ракети. Дякуємо їм за це. Тому на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині минула доба пройшла спокійно. І сьогодні Одеса святкує День Європи. В центрі вже проходять урочисті заходи. І сьогодні, як бачите, гарна сонячна погода. А на сусідній Миколаївщині єдине місце, де були обстріли, це знову Очаків. Росіяни після декількодобової перерви знову обстріляли акваторію. Ну, хоч не по самому місту. З С У, напевне, сьогодні їм добре там наваляють на Кінбурнській косі. Будуть знову себе збирати по кущам. І також росіяни кожного дня обстрілюють Херсонщину, там минулої доби аж чотирнадцять людей отримали травми. Загиблих немає. І сьогодні такий день, що всі чекають десь бавовну на Росії. Сподіваюся, вона скоро станеться. І ми побачимо гарні відео, як щось горить та палає.